Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку під назвою «Квіточка для сонечка». Жила-була маленька дівчинка Оленка. Одного ранку вона вийшла з мамою на прогулянку. На галявині цвіли гарні квіти – жовті, сині, білі. Серед них стояв прекрасний нарцис. Яка гарна квіточка, сказала Оленка. Зірву її та принесу додому. Вона вже потягнулася, щоб зірвати нарциса, але раптом почула тоненький голосок. Не ріж мене, будь ласка. Оленка здивувалася. Це хто говорить? Це я, квіточка, відповів нарцис. Я хочу ще пожити. Мене люблять бджілки, а я даю їм пилок. А ще мені радіє сонечко. Якщо ти мене зірвеш, я зів'яну. Оленка замислилась. Але ж я хотіла зробити гарно. Добро – це коли ти не рвеш, а просто милуєшся, сказала квіточка. Подивись на мене, понюхай аромат і залиш мене на місці. Тоді і інші дітки зможуть мене побачити. Оленка усміхнулася. Добре, я тебе не зірву. Ти така гарна квітка. Я намалюю тебе вдома і подарую малюнок сонечку. Квіточка засіяла ще яскравіше. Дякую, Оленко, ти добра дівчинка. І з того часу Оленка вже не рвала квітів. Вона дивилась на них, малювала і всім розповідала. Добро – це коли залишаєш красу там, де вона росте. Отже, малята, давайте не будемо рвати квіти, а будемо просто милуватися красою природи, яка нас оточує.